Я не планую на свята стояти на кухні півдня, тому цей яскравий рулет точно буде на моєму новорічному столі. Всього 30 хвилин приготування напередодні, а перед подачею його треба просто нарізати. Дивись це відео до кінця, і я покажу тобі швидкий та красивий спосіб його подачі. Для початку ставлю грітись духовку на 180 градусів і починаю готувати бісквіт. Беру 200 грамів шпинату та добре збиваю його блендером. В мене шпинат свіжий, але можна взяти і заморожений. Просто попередньо розморозь його та відтисни зайву вологу. Далі беру 3 яйця та обережно відділяю білки в окрему миску, а жовтки до перебитого шпинату. Тут важливо, щоб до білку не потрапили ні жовток, ні будь-яка інша волога, бо буду зараз також збивати його. Поки що білки відставляю і завершую зі шпинатною масою. Перебиваю її з жовтками та додаю щіпку солі. Далі просію до шпинату 50 грамів борошна та добре все перемішую лопаткою, щоб не залишилось грудочок. Приблизно такої консистенції суміш має бути. Тісто майже готове, залишилось збити міксером білок. Спочатку збиваю на низькій швидкості до легких бульбашок, а далі на середній швидкості ще декілька хвилин до білої стійкої піни. Якщо білок залишився в мисці, якщо її перевернеш, значить він готовий. Тепер в 2-3 заходи додаю білок до шпинатної маси і м'якими рухами лопатки вимішую тісто. Важливо все змішати обережно, щоб білок не опав і тісто залишилось повітряним. Тісто готове, і ось приблизно такої консистенції воно має бути. Тепер підготовлюю деко, на якому випікатиму бісквіт, та стелю лист пергаменту. Якщо він без силіконового шару, то раджу трішки змастити папір маслом, щоб бісквіт не прилип до нього під час випікання. Викладаю тісто на пергамент та рівномірно розгладжую його по всьому периметру. І одразу відправляю його в духовку на 10-12 хвилин. Випікаю при 180 градусах, режим верх-низ без конвекції. Перевіряю готовність бісквіту, натискаючи на нього пальцем. Якщо він пружній та повертається від натиску в попереднє положення, значить він готовий. Одразу після духовки накриваю бісквіт листом пергаменту. Обережно перевертаю його та залишаю вистигати вже без деко. Вистигає він швидко, тому хвилин через 10 я вже знімала папір. Роблю це обережно, щоб не пошкодити бісквіт. І ось такий пружній, тоненький та зелений він вийшов. Дуже кайфую від його кольору. Далі чекає начинка. Беру 250 грамів крем-сиру. Мені він був трішки густуватим, тому додаю до нього трохи лимонного соку, трохи вершків та перемішую. Викладаю весь крем-сир на бісквіт та рівномірно розрівнюю його по всій площі. Лосось беру копчений, але слабосолений сюди також класно підійде. Ріжу його на тонкі шматочки та викладаю смужками на бісквіт.
А тепер фінішна пряма. Щільненько загортаю край бісквіту та починаю скручувати рулет. Поступово підіймаю край паперу, щоб не загорнути його всередину. Міцно скрутила його, розрівнюю та замотую в харчову плівку. Рулет відправляю в холодильник для стабілізації. Його можна подавати і через пару годин, а можна і на наступний день. Раджу перед подачею просто покласти його на півгодинки в морозилку, тоді рулет буде легше різати. Також після кожного розрізу рекомендую витирати ніж об серветку, щоб не вимазувати рулет залишками крему. Ось така смачна та яскрава закуска, яку перед святом залишиться лише нарізати на стіл. В ній багато переваг, а головне, вона зекономить мій час у святковий день. А якщо хочеш більше таких легких, але ефектних страв, підписуйся, бо я готую ще круті ідеї для тебе.